Шановні глядачі, з вами Pasika Help. І сьогодні у нас е, очередна, очередна, слово, чергова, во, чергова рубрика «Дебіл е, з грудня дві тисячі двадцять четвертого року».
Чергова.
Ну, дуже шкода, що їх у нас аж два, а вірніше ще три. Ну, зараз ми їх з вами і разом обговоримо оцих двох дебілів, трьох, та їхні дії. Я хочу во всім вам пояснити, що зараз двадцять дев'яте грудня, така дата. І ось канал YouTube Моя Пасіка викинув відео. Я його подивився, здуріть можна. Закончился мед. Раздаю канді пчелосем'ям. Уявіть собі, він там роздає канді, <laughs> вже купив те канді. Ну, про яку, от я в своїх відео розказую, що от зараз головне <laughs> це воювати за акацію майбутнього року. От, з, от починаємо воювати за акацію вже серпень, вересень місяць, ми вже все робимо для того, щоб накачати на наступному році акації багато. Коли двадцять дев'ятого грудня роздається канді, то ні про яку акацію там мови навіть не може бути. Ну, і як це так закончився мід двадцять дев'ятого грудня, коли пізньою осінню спакували бджоли, я так зрозумів, ще в листопаді їх пакували. Що тут сказати? Ну, ну дебіл просто, чоловік, людина просто дебіл. Закончився мід. Йому так і понаписували там. Ну, я не буду сильно тут розсусолюватися. Може, пацан молодий, я от звідки я знаю. Є такий ще, не будемо на ньому зупинятися, є канал ю ей Пасіка. І він викинув цей мужик, чувак викинув відео, відео. Ознаки того, що час годувати зимуючих бджіл. Це просто, це просто шедевр. Він там розказує всім на повному серйозі, що в нього в листопаді один огляд бджіл по плану. У грудні один огляд всіх по плану бджіл. Е, у січні два огляди в нього. Він стабільно, каже, два тижні їх всіх вскриває і дивиться. І у лютому, мабуть, один чи два. Тобто, уся пасіка в нього зимує на трьох-чотирьох рамках. І оце він всю зиму їх довбе. <laughs> Якого чорта, не ясно.
Навіть якщо в них закінчився, закінчилися корма, двадцять дев'яте грудня, я напомню, <laughs> через місяць після складання гнізд, що там можна зробити, щоб накачати майбутньої ака... <laughs> щоб накачати майбутньої акації, я не уявляю. Наша ціль, пасічники, ви мають забувайте, нам головне накачати багато меду. Продать пакети, на пилку назбирати, що там ще. У <laughs> нас задачі підтримувати бджіл у живому стані не стоїть. От в мене є бджоли, там, наприклад, да, хтось каже, а скільки ти накачав меду? Та відро, коротше. Хтось сто кілограм накачав, хтось відро. Зато люди на пасіки круглий рік, все в них нормально. <laughs> Шановні глядачі, от оцих два, двох дебілів ми вже розібрали. Моя пасіка і ю ей пасіка. Ну, самий прикол, що оцей канал ю ей Pasika йому написав ще якийсь дебіл, <laughs> що він все робить так само, і що оцей, оцей чоловік красава просто. Ну що ж, оцього коментатора добавимо оце третім дебілом і <laughs> чорт з ними. Шановні глядачі, нам один наш глядач ведемо переговори про купівлю банки меду. І що то не срастуха виходить, а грошей ми не отримали, переговори йдуть дуже серйозні. І що робить, коротше. І ми вирішили, якщо чоловік забув, то ми йому покращимо пам'ять, забравши півлітровий пляхон і поклавши сімсот грамовий до нашої банки меду. Якщо ж він забив, то підвищенням ставок, я думаю, ми всколихнемо в ньому якийсь чоловічий азарт. І він, коротше, купив у нас оцю банку за п'ятсот гривень з оцим пляханом, банка в подарунок. Ну, тому що я її не купував. Мені подарили кучу банок, і оце осталося ще дві дармові банки. Всі остальні, там, банок десять ще лишилось, небагато того меду. Вони нові, буде коштувати п'ятсот п'ятдесят. А поки оці є подаровані, то п'ятсот. Шановні глядачі, ну що ж, на цій позитивній ноті закінчимо наше відео. Я казав, що не буду поздоровляти вас з Новим роком. Я не думав, що оці дебіли спонукають мене до запису відео, та оця банка. Я поздоровляю вас з наступаючим Новим роком і бажаю, щоб ви всі вижили. <laughs> Як говорив один чоловік, щастя буде, но жаль, що не всі доживуть до этого дня. Шановні глядачі, ну що ж, купуйте в нас бухло, мед і пам'ятайте, що десь там записує вам відоси ваша Pasika Help.